Дуже часто жінки використовують для очищення зовнішніх статевих органів звичайний гель для душу, яким вони миють все тіло, хочуть інтенсивно щось відмити, маючи якісь там проблеми навіть гінекологічного характеру, маючи специфічний запах, їм здається, що гель для інтимної гігієни чи гель для душу з запахом чогось там інтенсивний, він може прибрати ці симптоми, скажімо так. Тому агресивні миючі різні засоби, вони пошкоджують таку тонку шкіру в ділянці зовнішніх статевих органів, тому що найтонша шкіра в організмі людини – це є повіки, шия також туди відноситься, і зовнішні статеві органи. Відповідно, ця зона, вона потребує максимально ніжного і щадного впливу. Щоразу, звісно, що є потреба іноді використовувати мило, то, звісно, це повинно бути м'яке дерматологічне мило, без миючих агресивних середовищ і тому подібне. І за дослідженнями, як би це дивно не звучало, зараз на ринку дуже велика кількість засобів для інтимної гігієни, але за дослідженнями саме контактні алергічні реакції найчастіше викликають одні із компонентів, які містяться в цих гелях, скажімо так, або пінках для очищення зовнішніх статевих органів.